Вправа 1048. Знайди найменше спільне кратне чисел m і n, якщо. Ну що ж, дивимося, що у нас в першому завданні. Отже, m у нас розкладено вже на прості множники і n розкладено на прості множники. Ми пригадуємо, як знайти найменше спільне кратне. Треба проаналізувати, які числа у нас входять прості у другий множник, яких бракує у записі першого. Дивимося, чи двійка. Двійки немає в m множника, тобто її треба буде до неї домножити число m. Далі трійка у нас повторюється, 5 повторюється і 13 у нас бракує множника. Тоді ми пишемо, що найменше спільне кратне чисел m і n дорівнює. Записуємо тоді перший множник, це число m, 3, що множиться на 5, що множиться на 7. Це у нас буде число m. І ми його множимо на ті множники, яких бракує. Це 2 і 13. І це дорівнює. Ну що ж, тепер залишилося їх перемножити. Ну що ж, 3 на 5 це 15. То у нас буде тоді 15, що множиться. Давайте я спочатку напишу помножити на 2 15, бо це просто. А потім напишу помножити на 7 і помножити на 13. І це дорівнює. 15 помножити на 2 це буде 30. Далі 7 помножити на 13. Ну що ж, 7 на 10 це 70, а 7 на 3 це 21. 70 плюс 21 це буде 91. То ми пишемо 30, що множиться на 91. І це дорівнює. Як нам 30 помножити на 91? Давайте 91 запишемо як 90 плюс 1. Це буде 30, що множиться на 90 плюс 1. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. І тоді у нас буде, розкриємо дужки, 30, що множиться на 90, плюс 30, що множиться на 1. І це дорівнює. 3 на 9 це 27. І 2 нолика дописуємо. Так, додати. 30 на 1 це 30. Ну і разом це буде 2730. Є. Тобто 2730 у нас буде НСК цих чисел m і n.
На них поділяться, на 2730 поділиться і на число m, і на число n. Переходимо до другого завдання. Знову ми бачимо число m розкладено на прості множники і n. Давайте спочатку визначимо, чого бракує у записі числа m, яких множників з n. Так, дивимося, 3 у нас є. Добре, не пишемо 3. 5. 5 є такий множник, не пишемо. 7 немає у записі m такого множника, підкреслюємо його, щоб не забути. 11 у нас зустрічається у записі m, не пишемо. То записуємо тоді, що НСК найменше спільне кратне НСК від m і n дорівнює. Спочатку запишемо число m, а це 3, що множиться на 3, що множиться на 5, що множиться на 5 і що множиться на 11. Так, усе це у нас число m. І помножити його треба на той множник, якого бракувало. Це n в n, це 7. І це дорівнює. Ну що ж, тепер якось треба гарно згрупувати. Ну, дивіться, є 3 на 3 це 9. Ну, давайте спробуємо так. 3 на 3 це 9. Далі помножити 5 на 5 це 25. Помножити. Ну, а 11 на 7 це 77. Ну, не знаю, як це спростити. 77. І це дорівнює. Ну що ж, 25 на 9 скільки буде? Дивіться. Ну, 25 на 4 це у нас буде 100. Тобто тут буде два рази по 25 на 4 і ще один раз 25. Тобто це буде 200 і ще 25, то це буде 225, якщо перемножити. Ну, або так можна міркувати, напевно, краще написати. 9 можна записати як 10 мінус 1, що множиться на 25 і множиться на 77. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми зараз запишемо, то це можна так записати, якщо розкриємо дужки, то в дужках буде 10, що множиться на 25, мінус 1 помножити на 25. І все це треба помножити на 77. То ми пишемо, що це дорівнює. У дужках у нас буде 250 мінус 1 на 25 це 25, що множиться на 77. І це дорівнює. Ну що ж, буде тоді 250 мінус 25, це буде 225, що множиться на 77. І це дорівнює. Ну що ж, тут я вже не візьмусь усно рахувати, буде дуже громістко. Можливо, і тут не варто було це робити, а зразу записати, що 225, що усно ми порахували. То тоді записуємо, що це дорівнює. Давайте множити 225 Що множиться на 77. Множимо. Отже, 5 на 7 – це 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 2 на 7 – це 14, плюс 3 – це 17, 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 7 – це 14, плюс 1 – це 15. Далі 225 на 7, знову буде таке саме число, то я його перепишу. 5, 7, 5, 1. Додаємо. Отже, в кінці у нас буде 5. 7 плюс 5 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 плюс 7 – 12, плюс 1 – 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 5 – це 6, плюс 1 – це 7. Ну і тут пишемо 1. Тобто записуємо, що добуток у нас буде дорівнювати 17 325. Є. Ну що ж, виходить, що 17 325 поділиться і на число m, і на число n. Записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні НСК у нас дорівнює 2730, а в другому НСК у нас дорівнює 17 325. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження найменшого спільного кратного. На цьому вправу завершено.